І всім привіт! З вами Джеф і
Ай.
Сьогодні ми виживаємо на сервері Kening craft. Володя, скажи номер того серверу.
В смысле?
Номер сервера кажи.
В смысле? Сервер Kening craft. Сьогодні ми на цьому сервері будемо робити отакий во, майже такий же самий, можливо, трошки більший каньйон, щоб у нас там була ферма. Як ви бачите, там же є чекай. Як ви бачите, там вже є той слизні.
Ну,
Тому ми можемо собі зараз просто і легко мати ферму слизні. А тепер, Шмас, ходи за мною.
Ага. Ах,
І дивіться прикол. Чури, мури, лох тамбури, срака і мотика.
Ніфіга цей прикол. Вова, ти такий копальщик, що желізо забув закопати. Ну так. Поки
Хопана, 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 хопана.
Поки наш...
Ще ми будемо з збирати на броню, аби йому зачарити хоч би на захист, на меч і на кірку. А ми збирати якось в інший час.
Ну так, я собі сам зачарився, а тут я знайшов якийсь домик негарний.
Ти вообще. Де?
Він не запривочений! Іди,
О, Джефа Маса. Джефа Маса.
Попробуй кнопку відкрити. Слухай, ти по сусідству живеш?
Откройте меня! А,
Що, він запривочений? Стоп! Двері не... Знаєш, тут якесь чудо, він двері не запроваджені.
Чудо-юдо.
Кнопка і двері не запроваджені. Ну, той сусідній. Так. Капець,
Ну що, тоді давай приступимо?
Куда приступимо?
Чекай, я йду на вару.
Де? Твого побиття, куди приступимо? Так, забираємо
Тут ще дуже, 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 дуже. Я йду на варвіни і будемо тут тобі збирати тобі на броню. Ну, а у нас які всі інші ресурси ми будемо складувати до ресурсів. Бо Якщо ви побачите сундук з ресурсами, я вас прошу, не ригайте зразу на комп'ютер.
Маю.
Комп'ютер ще жити має.
Угу, так.
Адже у нас там ресурсів дофіга, тільки що, як ви бачите, тільки що, ну, хвилин десь 4 назад я розвів одну креативщицю на оцю броню.
Ну так, і зі мною поділився.
Моркву.
І потім так креативщиці скаже лимончику, ні, тут лимончика нема.
А мені нічого не буде, пукнути що.
Ну, конечно, наш. Алмазики! <laughs> Два відразу алмазики.
Ага, ну, красавчик, ти вашілку. Вашілку. Дай, дай, дай. Вашілку. Хто ще зламав вашілку, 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 пам'ятаєш?
Ну, та це. Так.
Эх, школа, вчиться надо, но не так уже и надо.
Ну так. Як будемо називати відео? ЛП чи МП?
Я думаю, школа МП.
Та слухай, яка тобі школа? То що я перше своє відео школи зняв, то нічого не означає.
О, що я кажу?
Слухай, Вова, ти тут на самому верху пропустив один алмаз. Ти то курс?
А то не я. То якийсь молочний продукт.
<laughs> Алмаз молочний продукт. Добре.
Так, а також заходьте на такий сервер, який називається Крафт МКУ. Ми там адміни. Заходьте туди, чим більше буде там ігроків, і чим більше буде під цим відео лайків, тим ліпше буде для вас.
Тим.
І тим ліпше ми будемо знімати
Тим частіше.
відео по таких серверах, як Kening craft, Craft.
Ну, понятно, але я то маю говорити, а не ти, я знімаю.
Яка разниця?
Ну, окей.
Так, дорогі друзі, в мене є для вас дуже, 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 дуже кльова новина. У мене скоро буде свій канал, а також ви можете підписатися на нього, інакше я більше не буду знімати з низьким відео.
Вони не підпишуться, поки ти відео хоч одне не знімеш. Понятно було.
Ну, так і буде, я зазнімлю відео, мій буде канал називатися канал Арія. Поки що я його не буду створювати, так як мені ж треба все по бандикам, там з друзями договоритися, що вони мені його на флешку перекинуть. Ну і такі мотики, сраки, коротше.
Ну, окей, так. Ну, капець, блін.
Ну, а зараз я буду веселенький, також буду знімати різні міні-ігри, все інше. Джефі, ти так мовчиш, ніби тут я знімаю, а ти тільки на друг, який не має нічого. Говори щось, вообще.
Слухай, слухай, ти. Слухай, мені почулось, я пацанам алмаз.
Піде, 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 щас зашифтую.
Я пацана алмаз, я тебе говорю, пацана алмаз.
Зашифтую.
Ну, ок.
А так, але дивися, Джефаса, ти збирай також той вам.
Що? Лазурит.
Є лазурит, нас лазуриту дофіга, збирай железо.
Ну так, в мене вже є 7 желіза.
Прикинь, ти нормально чел, він упоровся.
Не упоровся, правда. Стоп! Я тут желізо став плавати. Успокойся, Вася, успокойся. А вот. Ого, скільки я желіза проплавив, золото. Так, тепер ще треба золото.
Ти хоч би бачиш, скільки нас в сундуку там камня. Тому там де в пічці. Так, я думаю, скількох ресурсів нам хватить, бо на ще є дофіга.
О,
О, мати рідна, там вже переплавили більшість.
Так,
Давай забирай звідси камінь, ти, вашівку.
Ні. Так, а де ти трусника так багато набрав?
Я Не знаю.
Так,
Не знаю, що тут за фігня. У нас тут набиралися ресурси, ого, як скоро.
так.
Тільки Романчик тут засрався сундуки камінь, добре, що Таюшка потім десь була прийшла, нам розсортувала. Вона тоді сказала, ви що, дебіли? І там у нас було вообще все так засрано, то чесно кажучи. І ви сам то Михайло бачиш.
Так, одне желізо.
Ти хочеш?
Що ти мені желізо вкрав? Опа. Стоп! Я... Де я багато желіза вже набрав? Так, ти Вася упоровся.
У нас ресурсів тепер дофіга.
Тепер ми будемо жити як коричневі люди. Так,
Ми жити його, міньйони.
так. Вова, надягни капці, треба по хаті в капцях треба ходити. В капцях треба ходити, а не в штанах.
Неправда.
Правда.
Неправда. Ти будівельник, я маю ходити отак во. Отут.
А я твою пічку знищу. Нічого. Чекай. Ну що ти робиш, комуніст? Ти знаєш, що ти натворив? Та що?
Окей.
Та блін, я тебе вб'ю якого.
Ну,
Ага!
бляха не всіх.
Так, що я хочу поставити? Так, нам у тої фігні тут не треба.
Слышь, Васильку!
Та я тут і зачарувальню ставлю.
Мені тут на голі.
Отак.
Ла, на склад голі.
Так, все. Угу. Так. Що тут за творіння таке? Ходи сюди. Що це за творіння?
Де?
О, то, що тут таке?
Того?
Ти не на то творіння сідаєш. У того, у то.
Це моє творіння.
Та блін, тут творіння було. Ау, ти парадюга. Блін, я там втік. А я втік від тебе, я втік, я втік, я втік, я втік, я втік. Ні, я не втікнувся.
Я вже не буду.
О, давай ферму зробимо.